Так. Ось завдання Горшковоз Олександр Сергійович. Олександр Сергійович, опять ви щось чудите. Що це ви прислали? Де ваша титулка? Де воно все? Що це за буква С? Що це за буква С? Я не знаю. Так, ладно. Горшковоз, третій варіант. А ну, дивимося. Н Ф сто тридцять п'ять F два. N два. От група яка у вас там? тридцять шоста ж. Тут тридцять шоста група. Ага, воно скочило. Не хоче, да? Не хоче. Так, вступ. Вступ ми пишемо великими буквами. Вступ. Він має бути по центру, а не отак. О, тепер воно починає пригати, як хочеш. Отож, треба було брати шаблон той, що я вам скинув. Ой, може, може, не знаю, що тут вам робити. Отут повинні бути розриви, вставлення, розриви. Отак воно повинно бути. Кожен розділ в розривах. Що це таке? Отак воно має бути. Що це таке? Що це таке? Так, тепер оце засвічуємо. Ужас, ужас. Що це таке? Отак. Оце сюди. Оце сюди. Оце ось сюди, сюди. Отак приблизно должно бути. Так, характеристика. Отут тире. Так, це у нас вертикально свердлильний. Зараз подивимося. Копіювати. Який це у нас верстат. Да, ще й з Ч П У. Вертикально свердлильний, ще й з Ч П У. Добре, поїхали. Тут титулки вашої нема. Де та титулка? Що це? Ага, таблиця. Добре, добре, добре. Система Ч П К. Так. Отут має бути написано отут ось. Продовження.
Таблиці один крапка один. Так, шрифт щось не той. Не проблема, поміняємо. Times New Roman чотирнадцять. Не хоче шрифт міняти. Так. І тоді от эта штучка делается отак. А воно не хоче його робити. Ну, в общем, оцього не должно бути. Чого воно його не робить? Без меж. О, отак має бути. А отут ось ось. Отак ось ось. Усі межі. О. І тут так само всі межі вставляєте. Усі межі вставляєте. Отак воно повинно бути. Тільки оце з абзаца по ширині. Абзац одиниця. Ось отак воно повинно бути. Так, рисунок один один. Тут має бути тире. Зображення з великої букви. Вертикального верстату. Рисунок має бути знизу підписаний. Бачите, а він у вас щось не хоче підписуватися. Що він у вас не підписується? Отак. Тут має бути тире, а не дефіс. Отак. Ось, тире має бути. Так. Далі. Опис основних вузлів механізму верстата. Отут тире, не дефіс, оцей, що у вас стоїть, а тире. Так, воно повинно бути, а це треба взагалі-то картиночку засвітити. Щось воно у вас дуже темне. Значить, заходимо. Зображення, ефекти для зображення. Тінь, заготовка, світлина, розмиття. Зараз знайдемо, де воно тут. Виділення, обтікання, розташування, макет зображення, ні. Десь тут художнє коригування, ось воно. Отак от, пожалуйста, дивіться, як красиво вийшло у мене і як некрасиво було у вас. Так, учіться. Що це таке? один, два, три, чотири. А далі, що це таке? Шановний, оце його прибирайте. два рази чотири, а тут п'ять, вісім. Що це таке? Розбирайтеся з цим. Опис вертикально-свердлильного пробілу це вбирайте. Чого воно у вас по центрі, воно має по ширині. Шпиндельна бабка. Як воно, що, що це воно означає? Тут таке, тут таке. вісім захисного гвинта.
Так. Шпиндель, о Боже. Те ж саме, світліше його робіть. Де воно? От воно. Отак, пожалуйста, дивіться, як почалось. Оце ж, оце ж російською мовою. Значить, його набираєте отут в тексті, що один це там коробка, коробка і так далі. Отак ось тире тут ставите. Підписуєте. А оце усе треба прибирати. Пишете, що це кінематична схема. Отут же повинно воно коробка. Отут ось пишете. Кінематична схема. Тут дві крапки. І тоді коробка, і так далі. Це потім оце ось. Російською мовою текст заборонений. Предупреждаю. Відповідно, отак беремо його і ріжемо. Оп. Ну, отак хоча б. Так. Що це? А чого воно чор... жирним у вас? Що воно жирним? Що це таке? Чого воно жирним? Чого воно не вашим шрифтом Times New Roman? Саме головне, чого тут ось розрив? Так. Так. Що це? Отут. Ставимо, вставка, розрив сторінки. А тут підтягуємо вверх. О. Вимоги. Лезова обробка. Так, верстата. Що це таке? Це ж тире має бути. Так, так. Так, радіально свердлильний через отак. Радіально свердлильний, то я вже забув. Вертикально, дивіться. Він вертикально свердлильний у вас. А що ви пишете тут? А що радіально свердлильний? Откуда взялось радіально? Це текст взагалі з другого, шановний. Ви давайте про вертикально свердлильний вже пишіть, а не радіально свердлильний. Що це таке? От щоб отакого не було, вставлення, розрив. О, бачите, як все нехорошо вийшло. Ми його так. Оп, а воно не хоче. Ну, якщо у вас отак скочило, що ми робимо? Беремо сторінку п'ятнадцять.
О. Не трогаємо. А сторінку п'ятнадцять копіюємо. Приїхали ось сюди ми його. І отак. Взагалі-то треба було брати мій шаблон. А, пожалуйста, воно тепер ушло, не хоче. Ой, какой ужас. Соболезную. Не хоче. Назад. А чого ж воно не хоче? А, ось воно. Угу. Не то класно. О, так от, дивіться. Красиво тако. Раз. Так, стопе. Опля. О, дивіться, все красиво получилося. Так, відповідно, оцю п'ятнадцяту сторінку ми тут вирізаємо. А шістнадцяту сторінку ми беремо і красиво встановлюємо на місце. Якщо у вас почне пригати. Так, що воно тут у нас? Ну, от приблизно так. Що воно у вас отут щось ви поля великі? Можна було поля отак подвинути. Ну, це таке. Опять же, знову тут розрив, дивіться. Вставка. Вставка, розрив сторінки. Отак воно має бути. А тут піддвигаємо вверх. Так, е, сюди вставляєте ваше креслення. Де ваше креслення? Дивимося, де ваше креслення. Беремо, шукаємо ваше креслення. Хоп. Горшковоз Олександр. Ось воно. Да? Це, це непонятно, що ви мені тут прислали. Угу. Ось. Коментар. Так, ось Горшковоз коментар. А, ви ж сюди присилали, боже, не туди. Так, дивимося. Ось. Виправлений К П. Ой, боже, не то. Ще, щас, де ж тут той Горшковоз? На рецензію. Ага, ось, дивіться. Так, ми беремо його. Так. Українська хай буде. Так, ну оце в мене, воно у вас його не буде. І отак беремо його. Оп. Print screen. Раз. Два. Копіювати. Там он ваше прізвище. Сюди ми його раз. І отак ставили. Ну, от, пожалуйста. Вирізати, да? Ну, от, приблизно такий варіант. Ну, це я так быстренько. Так, рисунок. Значить, давайте так. Або все жирним, або все нежирним. Ну, домовляємося, що все нежирне. Відповідно, ваше жирне все робимо нежирним. Бо воно у вас одне жирне, друге нежирне, ви ж оприділіться. Опис електричної схеми.
Так, вісімнадцять. Угу. Откуда тут, де воно ділося це? Куди воно ділося? Непонятно. Отут де? Що це у нас тут? дев'ятнадцять, тут немає нічого. А, ну ось воно пригнуло, звісно, двадцять, двадцять один. Так, ну давайте перевіряємо, що ви тут насчитали. Ну, перше, перше, всі формули посередині. Отак. Далі дивимося наше. Ось воно. Ваш варіант три. сімдесят один, двадцять один, тридцять один, тридцять один, дві тисячі сімсот сімдесят сім. Угу. Оце ж з абзацом має бути. Це теж з абзацом. Всі значення з абзацом. Це теж з абзацом. Якщо воно не хоче, ми його за оце беремо і тягнемо. Так воно дуже. В стовпчик, бачите, в стовпчик під тим даде. Так, раз. Це не хоче, ми його так беремо і отак двигаємо. О, якщо там не хоче, значить. Угу. Ну, щас. Це якщо отак воно пригає, то тоді отут робимо розрив. Оп. А воно там отак різання. Ну, і отут ви скинете його. Так, добре. Т. Отут у нас дивимо тридцять один, двадцять один, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, триста, N дорівнює триста. Угу. двадцять дев'ять і два. Те саме вийшло, чи що? Далі тридцять один, двадцять один, нуль тридцять шість на триста, а нуль одинадцять кіловат. Так, подожди, що то не то? А, ще раз, дивіться, у вас дано двадцять три, два і три. При даному, я ж оце у вас взяв оце його і закреслив ще в першому. Ви його все одно залишаєте. Значить, підставляєте ті дані, які у вас є, а не придум не нуль три, а два і три отут підставляєте. Наголошую, я буду це провіряти. Вийде там на одинадцять кіловат чи двадцять кіловат, значить, настільки і берете і розрахунок і робите.
Що за я ж несколько раз і в відео казав, і показував, знову ж таки. Отут немає такого показника, як І на І. І на І. Дивіться, вставлення. Накреслити. Отак от. Так. Тут пишемо. І на І, на І. Оце, по-моєму, на І. Оцей показник. Так, і де ми його шукаємо? Дивіться, ар сімдесят один А шість копіювати. Ну, так я вже ж показував, такого немає двигуна, йо-моє. Ставити. Ага, є. На нуль тридцять сім. На тисячу обороту. А у вас А шість. Ага. Хоп. Давайте глянемо. Ось він. І от дивіться, що воно нам, цей сайт по... А, ну можна було, ладно, оце, оце, де він, ось, давай ще раз. Так, ось він у нас, і ось його характеристики. І дивимося. Співвідношення і на І чотири і сім. І оце отут має бути чотири кома сім. Потім ми його в розрахунку беремо. Так, оцей рисунок, отут тире. Так, нуль тридцять сім. А Н дев'ятсот сімдесят, А Н дев'ятсот сімдесят, дивимося, дев'ятсот сімдесят, вісімсот вісімдесят, дивіться. вісімсот вісімдесят, а не дев'ятсот сімдесят. один і три сила струму. І оці всі дані, шановний, оці всі дані, ось я їх показую, дивіться. Оце всі повинні бути там в табличці. Доповнюйте табличку. Далі, що це за крапочки? На що ці нужні крапочки? Оці всі крапочки не треба їх. Так, дивимося. Угу. сто сорок шість. Вибираємо на нуль сімдесят п'ять. Чого при отакої потужності ви нуль сімдесят п'ять? Я ж сказав, вибирайте нуль тридцять п'ять або нуль п'ять. нуль сімдесят п'ять це велика дуже потужність. Не вибираєте це. Тому що треба найближчий, більший, у вас нуль сто сорок шість кіловат. Далі. Рідини. двадцять вісім нуль п'ять, а ну дивимось.
нуль п'ять, дев'яносто вісім, дев'ятнадцять. Ну, слава Богу, нуль шістдесят. Отут ну, нуль сімдесят п'ять. Чого ви вибираєте два і два? Я ж сказав, два і два не вибирати. Після нуль шістдесят вісім отут підходить нуль сімдесят, а ось він нуль сімдесят п'ять, правильно. нуль сімдесят п'ять. Оце вибрав неправильно, да. нуль сімдесят п'ять, півтора, пускове п'ять. Це два і два, це момент. Правильно, тут я помилив. Тут оцей вибраний правильно. Далі. Характеристику. двадцять п'ять нуль чотири. У вас дев'яносто вісім нуль п'ять. Отут нуль п'ять, а тут двадцять вісім. Третій двадцять вісім. двадцять вісім. Так. Рисунок, рисунок. Тире, не дефіс, а тире. Чувствую, я довго ще перевірятиму ваше тут художество. Значить, два рази на нуль тридцять сім і один на нуль сімдесят п'ять. Так, шість і п'ять. Ну, так, і допустиме скільки буде. Значить, дивіться. Отакий я шаблон вам дав. Ваш курсовий повинен складатися із титульної сторінки, і потім у нас пішов зміст. Можете оці дві сторінки завдання не вставляти. Титульна обов'язково має бути. Оце отаке. І що у нас, що я хотів сказати зараз? Отут. І допустиме, дивіться. Так, дивимось. Дивіться, оце розрахунок для прикладу. Ось написано. Допустиме значення більше, найближче більше. Де воно ваше? Отут має бути десять і допустиме десять. Далі шість, п'ять. Ну, ми ж отут не шість, тільки що ми ж дивилися. Там же ж не шість у вас. Ось цей двигун. Дивіться. Скільки тут? чотири і сім. Бачите? У вас такого нема. Відкіля оці цифри шість, п'ять і п'ять, сім і один не ясно, якщо у вас в таблиці цього даного немає. Так, що це ви вибрали? На шістнадцять. Чого ви вибрали на шістнадцять, якщо я сказав на десять слідуючий? Після шість з половиною у вас десять іде. Ви вибрали ось на шістнадцять ампер. Копірувати. Давайте перевіряємо.
На чотири, на шістнадцять. Ну, вам на десять треба брати. чотири, шістнадцять. Чого шістнадцять взяти, якщо там на десять достатньо? Так, перевірка. Де проводилася перевірка? шістнадцять множимо на, якщо ви вибрали С автомат, С, да, то множите на п'ять. А ось п'ять на шістнадцять вісімдесят. Угу. Що це таке? А зачем ви диф автомат використовуєте? На двадцять п'ять. Ну, правильно, в принципі, на двадцять п'ять, якщо брати, так а зачем він тут нужен? Так, теплове реле. На десять, на десять. Чого на десять? Чого на десять? Там на шість і три, ну, взагалі автомати, вони теплові реле ці на десять. Давайте про ар те ел сто сім копірувати. Ставити. Оп. десять нуль сім. Його один і п'ять, два і шість. Дивимося. А у вас ар те ел десять, один і п'ять, два і шість, шановний. два і шість. Відповідно, один тридцять два у вас не входить в цей проміжок. Тобто вам цей не підходить. сто десять. Ну, оцей, можливо, підходить. О, значить, оцей ось поміняєте. А ці два підходять. Це ар те ел, значить, вам треба менше брати. ар те ел шість или ар те ел п'ять. Подивитеся. Поміняєте цей магнітний пускатель. Так, я ж сказав, три їх должно бути. Три. Три. До кожного двигуна три. Є таке. Далі. Що це таке? Магнітний пускач. Еф сі. Що це за магнітний пускач? Ось дивіться. Копірувати. Ви написали якийсь там пускатель, да? Ну, попробуємо його знайти. Ставити. Оп. Де він? Де еф сі шістнадцять, а ось він. Ага. шістнадцять код на шістнадцять ампер. Та у вас на десять би хватило. Де його характеристики?
Вот они, да. Запобіжники теж на десять. Та тут на шість і три б хватило. А ну дивимося, що у вас. На десять. На п'ятсот вольт і на сто двадцять. Що у нас тут? Де характеристики двигуна запобіжника? Де характеристики запобіжника? Шановний. Я шаблон скидав. Отут характеристики в шаблоні. Ось отак повинно бути три штуки, так. А ось отаких, тільки сюди додати ще значення. сто двадцять кілоампер. Так, це у нас струм від, від, відключення. І напругу п'ятсот вольт ставити. Далі кнопки. Ну, по кнопкам тут ладно. Що це? Перерізу проводів. Абзац одиничка. Таблиця отут. Отак. Опять одне й те саме. Не поняв я, для чого це нужно. Ну, на шістнадцять, допустимо, на шістнадцять, на два з половиною. Так. А так, а тут що, дивіться, ви вибрали два з половиною, а тут півтора у вас. Ось півтора. С півтора. дванадцять, дванадцять, нуль сім. Пересчитаєте. На два з половиною ви ж вибрали. Ось дивіться. Два перерізом два з половиною міліметра. Значить, сюди вставляється два з половиною міліметра. Тоді буде тут не дванадцять, а сім з чим-то там. Пересчитаєте далі. Що це таке? Та ви його нормально поверніть. Так, берете. Зараз ми його. Хоп. От так от. І отак раз. Так раз, раз, раз. Оп. От. Ну от. Ось дивіться, хоч рівніше стоїть, а все одно з перекосом. Ну ви, що це таке? Горшковоз. Значить, горшковоз, дивіться, тридцять дев'ятий ось, бачите, последній в тридцять дев'ять. У вас нуль нуль три. Бачите, оце ж не пойде. Так, що це таке рисунок внизу? Що це за рисунок? Змінного струму.
Ну, хай це буде, тільки що це ж таблиця. Має бути не менше дванадцяти шрифт. Має бути не менше дванадцяти. Ой. Постійного струму. Висновок таким чином. Воно спригнуло вже. Використаних джерел по ширині. Література. Ітого п'ятдесят два. А це к чому це тут? Воно должно бути на першій сторінці. Все добре. Заканчуємо.